Це не мій основний склад, основний склад я ще не збирав. Цими тіпами і тіпулями я відкатав пару поєдинків в Squad Battle. І зараз я хочу забрати те, що я заробив. Навіть срібло. На початку гри це нормально. Блять. Хоча то він FIFA двадцять три щось на початку гри коштував. Сюда!
Ярик, блядь!
Ну да. Никакой. Не розумів. О! Ну це десь тисяч шість. Конкретно в дивізіонах я ще навіть не стартував. Здебільшого я просто займався трейдом. Нафармив сто п'ятдесят тисяч. І також я використав на драфти шістсот FIFA поінтів, які мені дали за предзамовлення гри. Ще залишилось чотири тисячі. В Ultimate Team я буду грати без донату. Ну і поінти, скоріш за все, буду зливати на драфт. Ну от ти що вибирати? Чого вибирати? До речі, народ, стартанути в дивізіонах я планую на стрімі. Скоріш за все, що зробимо сьогодні ввечері. Тому обов'язково підпишіться на канал і на Twitch, щоб не пропустити. Подруга схожа на Світлану з Закарпаття.
Ебать, жесть!
Але я беру Габі Джезуса. То що Зіну хочу ще йому туди наліво. Але беру салат. Беру Медісона. О! Ну у нас вимальовується АПЛ. Бентакур. Сюда! Перше буду грати за інформ. Чалоба.
С одной стороны, можно.
Томорі. Та ну непогано. Ой, яка ж у нас АПЛочка. В Ліваковича таке обличчя, наче він побачив бонус від Фавбет. Топ-чемпіонати зараз жарять на всю. Цікавих поєдинків неймовірна кількість. І загрузити на всі ці матчі можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Посилання на них залишаю в описі. Став з розумом та перемагай. А ми беремо тоді давайте Лопеса. Я б назвав би цю команду Генгбенг. Зараз. Отак от.
Ты готов, дракон, к новому подпалу?
Аріоля. Not bad. Далі йдемо. Так в нас уже нормально. Нам би треба тепер якусь замінку. Пацани, Фрімпонг імба. Шапаренко. Поки що взагалі печаль, хоча Жао Феліш. п'ять п'ять, п'ять чотири. Зліва, зліва зіграє. Прекрасно. Жодного тащора я не бачу. О, Депай. Ну якось так. Чесно кажучи, склад такий собі. Немає прям того футболіста, який може змінити гру. А якщо ви хочете собі зібрати щось повеселіше в Ultimate Team, рекомендую звернутись до мого продавця монет LemaFutCoins. Вигідний курс, швидка доставка, максимальна надійність. Посилання на його інстаграм та телеграм залишаю в описі. Скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримай свою знижку. А ми можемо зараз отримати повну пазуху. Всього-навсього було в мене два заходи в драфт. І більше двох перемог я ще не робив. На жаль, я свій скіл ще не накатав, тому буду вірити в диво. Ну і він за халанця свого буде тупо бігати. Проходить.
Норм. Ну, пасами поки що якось важкувато. Куди попало, вони летять, побігає, там підключається перки у Джеймса. І вперед на Холланда, да? Ну. Та ну. А як інакше грати? Туди. І там. О! <laughs> Хто це таки не вирішує? Перший гол Гакпо, п'ятнадцята хвилина. Ідемо далі. Ну тут поки що такий собі опонент. І от одразу пішов пресинг. Дивіться, всі гравці пішли вперед. Я не розумію, це якась нова мета? От всі грають при пресингу. Всі крім мене. Мені впадло налаштовувати. Порядок. Спробуємо Депая. Феліша потім можна буде замість Медісона. Та ні, дядь, кого ти хочеш... Кого ти хочеш розкачати? Не побіг. Ідіот.
Ну не надо, ну пожалуйста.
Oh shit.
Проходить. І Бентакур! По подалі виносить м'яч, но тут, <laughs> вибачте, Джеймс просто може зґвалтувати нашого Фрімпонга. Забрав. Депайчик? Та ні, ну. Спокійно. О! Тут і зараз. Проходить, заходить, штрафний майданчик. Отак от йоу! Я не знаю, Йожика ви таке бачили на стрімах чи ні, але в Плей Джексона ви вже таке бачили. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Після першого тайму чотири один. Що там, далі будемо грати чи ні? Пресинг навалює жорстоко. Офсайд. Oh shit! А не офсайд. Гакпо! Да ні, дядь, да ні, дядь. А, Фрімпонг ще вище, ніж той центральний захисник мій. Це треба неподобство якось виправити. Ну, думаю, ми не програємо в цьому матчі сто відсотків. Ну, бля, розбився. Травма. Оце ти... Тут ми також бачили. Фрімпонг, нічого собі він брейкданс дав. Ну куди, ну... Бля, мавпа, хуй. О, нарешті воно дійшло туди, куди я віддавав. Бачу. Ну куди? Ну виходь вже. Та ні, ну це я випустив її. Нащо, блядь, її випустив? До речі, щось я не бачу взагалі офсайдів ніяких по матчу, ну. А Волкер не може нас... Ну, він вже й піднаївся.
Ну що, хочете шоу? Ось воно. Ось вона шоу. Ось воно шоу! О! О! Вбити!
А пахне як.
Холоднокровно. Заходь. Джеймс. Ну що? Фірмова п'ятерочка. Фірмова шестірочка. Досить впевнено розібрались з першим опонентом. Вінісіус. Ну зараз для мене Вінісіус це, напевно, найбісячіша карта топ один. Ну те, що він викидується ось так, мені подобається. Джізус. Nice! Перший пішов. Спокійно. Хавали. Красавчик Томорі. А, shit! Нормально. Я кажу, більшість голів я пропускаю через те, що сам собі привожу. Які вони повільні, друзі. Я не знаю. Що робити, сука? Як виходити з цих...
Ух ти ж, блядь, ти що?
Ти, Мамаду, блядь! Баскав їбучий забив гол. Медісон, <laughs> дякую. <laughs> Тупо по п'ять хвилин грає. Дай. Ой, дограти! От я не знаю, в мене так не пресингують футболісти, як в них. Я ж не думаю, що вони на постійному пресингу одразу грають. Ну куди ти дав? Читалося. Гакпо. Гакпо! Хотів сказати, таке відчуття, наче їх більше, але їх реально більше. В офсайді. Не було офсайд. М-м. Не можеш віддати. О! Ти не можеш віддати, так хтось віддасть. Порядок. Після першого два один, але на другий тайм абсолютно ніяких прогнозів не даю. В нього одним Вінісіусом можна просто всю мою команду роздерти на шмаття. От про що я й казав. О, нормально. Ну. <laughs> Ні, ну я, я таких мавп ще не бачив, чесно. Кіпер.
І чо ти не падав? Ха! Не дадуть подати! Та йди ти на... Браво, бля. Все одно нагороди краще, ніж я просто відкрив паки. Давай, київське Динамо зараз зберемо. А, це Бремер, напевно. <laughs> Отже, друзі, я цю справу так просто не залишу. Ви підтягуйтесь на стрім, ще раз кажу, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Twitch, посилання всі в описі. Обов'язково далі будемо рубатися в драфтах, робити склад на дивізіони. Коротше, все буде. Сподіваюсь, моє вийшло підняти вам настрій. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь одне слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі спомин.